Подивіться, будь ласка, на політичну карту. Кожна країна, кожна нація, яка імплементована в європейську чи панєвропейську модель економічну чи безпекову, вона сьогодні знаходиться поза зоною ризику. Всі, хто не встиг консолідуватися з європейською сім'єю, з панатлантичною безпековою моделлю, особливо на сході Європи, всі в зоні ризику. Всі в зоні ризику. А можна твердо сказати, що 50% суті Європи – це НАТО. Бо економічна модель, така прикладна модель, вона гарна, вона вартує на увагу, але майте на увазі, якщо у вас немає способу її захистити, вона нічого не варта. Якби мене запитали, яка б бажана була б послідовність українського руху <clears throat> по дорозі європейської інтеграції, я б сказав, звісно, набуття членства в НАТО. Це той крок, який би гарантував наш суверенітет на вічність. Тому одна із політик, якою я в 2005 році прийшов, це, безумовно, інтеграція України в європейські світові структури.
Чому вам тоді це не вдалося зробити?
Я думаю, що я зробив гарну роботу в тому плані, коли я прийняв країну, інтеграцію до НАТО бажало 14%. Коли я передавав країну послідуючому президенту, у нас 31% українців бажали інтегрування. Я думаю, за 5 років із 14 до 31% підтримки політики прийти, це, до речі, противників НАТО було 28% у нас. І у нас там десь біля 35 чи 7% було тих, що не визначилися. Болото. Зараз їх, то, звісно, менше. І менше супротивників цього проєкту, але тоді ми тільки починали. Я думаю, що це перша причина, бо це велика робота в середині нації. І це не одна розмова, це десятки розмов, де тебе можуть зовсім не розуміти, чи трошки не розуміють, чи поступово більше, більше, більше розуміють. Я думаю, що у нас така тенденція в цьому питанні була. Тому я не можу сказати, що я більше б зробив би у цій роботі, тому що проти мене стояло суспільство, яке біологічно сприймало цю тему так, як воно сприймало. І я не докоряю нікому, ми розумнішаємо поступово. Деякі питання, перспективи Північно-Атлантичного блоку вирішується не в Брюсселі і не на саміті НАТО. Інколи деякі питання вирішуються в Москві. І це було принизливо, це було дуже неприємно. Україна все зробила, у нас не залишилося жодного домашнього завдання, де б нам могли дорікнути, що ми не виконали попередню програму щодо ПДЧ. Це правда. Ми всю програму виконали. Але не статут НАТО тоді верховодив, а політична доцільність деяких країн, не членів НАТО. От, власне кажучи, Україна тоді отримала такий результат. Сьогодні відкрите зелене світло українській натівській перспективі – це значить досить ясно позиціонуватися з політикою Москви. Наприклад, коли сьогодні Греція виносить питання, щоб Євросоюз компенсував втрати від санкцій по відношенню до Москви. Як ви думаєте, як Греція буде голосувати за українську перспективу колективної безпеки? Та ніяк. Чи Угорщина, чи Франція, чи візьміть там оливковий пояс європейський. Тобто ми можемо безумовно говорити про те, що якщо ти хочеш вічності України, ти повинен забезпечити політику <clears throat> панатлантичної інтеграції, перш за все. Перш за все. Звісно, ми повинні говорити і про контекст європейського зближення і інтегрування до європейської сім'ї. Але часом інтеграція економічна, інтеграція до Євросоюзу займає часу набагато більше, ніж інтеграція до Північно-Атлантичного блоку. Європа повинна була більш адекватніше поступити до ситуації із російською агресією. Європа повинна була говорити більш одноголосно по українському питанню. Це очевидно. Більш віддано, більш послідовно нас захищаючи. Але, звісно, я цього на камеру <laughs> не скажу. Я, звісно, повторюсь, очевидно, ми дякуємо за ті кроки, які зроблені з одної сторони, але направду, якщо ми хочемо перемогти Росію, а Росія не сильна держава.
Валовий продукт Росії менший валового продукту Голландії, менше валового продукту Італії, наприклад. Я вже там про Британію не кажу, про Німеччину, про Францію не кажу. А це не в тому плані, що Голландія маленька чи Італія маленька. Я говорю, це замало для імперських амбіцій. І тому Росія не сильна, Росія слабка. Як наш патріарх каже, за нами правда, а значить за нами Бог. Це унікальна перевага наша перед російською агресією, перед Путіном. І тому, безумовно, ми переможемо Росію, ми переможемо Путіна, ми знайдемо переможну відповідь у тому, що у нас коїться на Донбасі.